Наша агенція пропонує професійну допомогу у пошуку роботи за кордоном. Ми працюємо з відкритістю, чесністю та ефективністю, забезпечуючи кожного клієнта необхідними умовами для успішного початку кар'єри. Ознайомтесь із основними етапами нашої співпраці, щоби побачити, як ми швидко та без зайвих труднощів допоможемо вам досягти мети. Перший етап – консультація з менеджером. Спочатку ви зв'язуєтесь з нашим менеджером, який з'ясує ваші потреби, перевірить документи та обговорить умови роботи в обраній країні. Вам нададуть усю необхідну інформацію щодо вакансій, рівня заробітної плати та умов проживання. Другий етап – підбір вакансій та узгодження умов. Ми підберемо вакансії, що відповідають вашим вимогам, і запропонуємо найкращі варіанти. Всі умови будуть узгоджені і фіксовані в офіційних документах для вашої безпеки. Третій етап – оформлення гарантійного листа. Ми підготуємо детальний документ, який описує всі умови працевлаштування, включаючи послуги та їх вартість. Гарантійний лист підписується нотаріусом країни, де ви обрали роботу, і підтверджує наші зобов'язання перед вами. Четвертий етап – оплата послуг. Після надання гарантійного листа ви здійснюєте оплату. Сума є прозорою і залежить від вибраної вакансії, країни та ваших документів. Платіж здійснюється за офіційними реквізитами ФОП в Україні. П'ятий етап – оформлення всіх необхідних документів. Ми беремо на себе юридичні аспекти працевлаштування. Підписуємо трудовий договір, оформлюємо дозволи на працю, тимчасову прописку та інші документи, важливі для вашої роботи та міграції. Всі документи відповідають законодавству країни, що забезпечує вашу правову захищеність. Шостий етап – організація виїзду. Наша агенція займається організацією вашого переїзду. Ми допоможемо з оформленням квитків, організуємо трансфер та поселення. Після оплати послуг представник зустрічає вас у заздалегідь узгодженому місці і допомагає з адаптацією на місці. Ваш комфорт і безпека – наш пріоритет. Сьомий етап – гарантії у разі зміни вакансії. Якщо обрана вакансія не підходить, ми безкоштовно підберемо інший варіант, що відповідає вашим вимогам. Ви не понесете додаткових витрат. Гарантійний лист дає вам право безкоштовно звернутися до нас протягом 30 робочих днів, і ми допоможемо знайти нову вакансію.
Восьмий етап — супровід під час перебування. Ми завжди на зв'язку, готові надати підтримку по всіх питаннях, що можуть виникнути під час вашого перебування за кордоном. Ми допоможемо вам адаптуватися до нових умов роботи та життя. Ваша безпека та комфорт — це наша головна мета. Page Work – ваш надійний партнер у пошуку роботи за кордоном. Ми розуміємо, наскільки важливо знайти стабільну і надійну роботу в іншій країні. Тому ми надаємо підтримку на кожному етапі, забезпечуючи прозорі умови, юридичний супровід і впевненість у майбутньому. З Page Work ви можете бути впевненими, що ваші плани будуть реалізовані швидко, безпечно та зручно.